Ніхто не забутий, ніщо не забуто. Україна і її народ вшановують пам'ять мільйонів і мільйонів жертв Другої світової війни, єднаючись у своїй скорботі з усім цивілізованим світом. Загальна цифра тих помилок вилилась у загибель практично 72 мільйонів людей по всьому світу. Українці при тому виявились одним з найбільш постраждалих народів. Майже 9 мільйонів загиблих. Тобто кожен восьмий загиблий з 72 мільйонів був саме українцем. Наш Кременчук входить у трійку найбільш зруйнованих міст СРСР після Сталінграду і Севастополя. На цьому місці існував один з п'ятьох фашистських концтаборів для радянських військовополонених, розташованих у нашому місті. За 2 роки їх існування у Кременчуці було розстріляно та закатовано 97 тисяч в'язнів. Діючи за гітлерівськими кальками, рашисти так само віроломно вдерлися через наші суверенні кордони о 4-й годині ранку. Так само розпочали з повітряних бомбардувань ще сплячих українських міст і сіл, сподіваючись на власний зет-бліцкріг. Вони так зруйнували Маріуполь, Соледар, Бахмут, Авдіївку та інші наші міста і села, як це не вдалося фашистам під час Другої світової війни. Вклоняючись жертвам нацизму, ми вклоняємось жертвам рашистської агресії сьогодні на нашій землі, загиблим жінкам, чоловікам, літнім, у розквіті сил і зовсім-зовсім юним дітям.
Сьогодні з усім цивілізованим світом, згідно указу президента України, який об'єднав 8 і 9 травня в одне свято, День пам'яті і перемоги над нацизмом в Другій світовій війні, ми шануємо пам'ять всіх наших ветеранів, воїнів, які полягли в той складний для нас час. Також ми сьогодні всіяко допомагаємо нашим воїнам, які боронять і зараз нашу країну. І для того, щоб наша перемога була неодмінною, ми повинні бути всі разом. Тому я хочу побажати всім нам єдності, мужності і незламності духа. З Днем пам'яті та перемоги в Другій світовій війні над нацизмом.